Вызывает глубокую обеспокоенность. Саме так речник президента Пуйла Дмитрій Пєсков прокоментував усі події Білгородщини.
Безусловно, то, что вчера произошло, это вызывает, конечно, глубокую обеспокоенность. Это лишний раз подтверждает, что украинские боевики продолжают свою деятельность против нашей страны. Это требует от нас больших усилий. Эти усилия продолжаются, продолжается и специальная военная операция с тем, чтобы в дальнейшем не допускать подобных проникновений.
І це коли визволення Б Н Р тривало вже другу добу поспіль. І це на фоні того, що буквально напередодні Путін оперативно встиг привітати Пригожина із начебто взяттям Бахмута. А тут щось мавзолейний Володя Другий припнув язика.
Зате пропаганда не мовчить. Федеральна помойка Росія двадцять чотири нічого кращого не придумала, як змонтувати прекрасний, ми б сказали, феєричний ролик.
В Белгородской области продолжаются тренировки отрядов территориальной обороны. Бойцы отработали атаку и оборону позиций в полевых условиях, а также провели штурм здания в городской черте. Подробности в репортаже Владислава Харченко.
Все входы и выходы заминированы, бойцы, обороняющие здание, уже на позициях. Задачи четко распределены.
Ну, что сказать, гранитный ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин совсем
Да, скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Все отлично.
Для роз'яснення умільці Росія двадцять чотири взяли відеозвернення Добробату, який зайшов на Білгородщину, і видали його за навчання Міністерства оборони росіян.
Але і на цьому калейдоскоп з країни ідіотів не зупинився. Нещодавно з'явилось обширне інтерв'ю керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, де серед іншого він розповів, що після деокупації Кримського півострова деяких проросійсько налаштованих мешканців доведеться перевиховувати.
А що зробили послідовники Соловйова? Правильно, спродукували фейк.
Склеїли питання про те, як чинити після деокупації Криму з відповіддю Буданова з іншої частини програми, там, де він розповідає про знищення деяких категорій воєнних злочинців.
У підсумку відео нарізали так, що у фейковому ролику все стало виглядати, ніби Буданов розповідає, що кримчан фізично знищуватимуть. Фейковий монтаж та зміна запитань-відповідей місцями змінили сенс інтерв'ю.
Про це, власне, повідомив і автор цього інтерв'ю, розмістивши ролик у себе в інстаграмі, журналіст Дмитро Комаров.